Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Не одна людина мені писала і в особисті, і в коментарях питали про нестерпну спеку, яка зараз склалася в Україні. Будемо дивитися не конкретно Запоріжжя, дивимося всю Україну. В цьому році дуже сильна спека, термометри зашкалюють, не витримують ні машини, ні автомобілі, ні люди. Зараз дивимося, хто за цим стоїть. Це така аномальне явище, таке як природне явище, чи це людський фактор на це впливає? Так, нестерпна спека в Запоріжжі, в Україні, у всій Україні. Це, да, ми дивимося тільки Україну. Так, це природне явище, це такий катаклізм, чи це людський фактор? Так, це природне явище, оця спека цьогорічна. Чи людський вплив? Дивимося. Так, це природне. Дивіться, тут я б сказала, що люди, от дивіться, тут карта праздник, що люди празднують, веселяться, тут от ракети летять. От. І це таке, я б сказала, що це як планета, ця вищі сили, це впливають і кажуть, що тепер бійтеся, щоб ви не залишилися зовсім без будинку, без землі, щоб я вас не поскидала зовсім з себе, там, скажімо так. Оце карта називається «Страх залишитися безхатченком», страх залишитися без своєї землі, без своїх територій. Ну, це кажуть, що це як земля вплинула. А тепер дивимося, це люди так вплинули чи ні. Ну, а люди тут також вплинули. Дивіться, люди тут, як ото, знаєте, вирішили, що це їм все належить. Тут, бачите, як одне викачують, друге закачують, туди-сюди прокачують енергію, прокачують ресурси, корисні копалини. Тобто далі йде карта сила. Тобто почали люди, людина сіла на природу, на тварин, на дерева, на все. І карта сила. Люди управляють всім живим, всім, тобто як себе господарями. Господарями возомнили про себе, але тут кажуть, що бачите, але тут же ж дивіться, і ламають, і ламають ці гілки, тут же ж вони ламають, ламають, портять. Тут бачите, як дерево зломане воно.
Так, а зараз я ще по поводу людей уточню. А що люди тут ще робили на Україну? Хтось робив це спеціально для клімата України? Робив хтось це чи ні? Кажуть, що тут відьми колдували. Колдували, і стихіями працювали, але воно, знаєте, вийшла ошибочка. Воно не тільки пішло на Україну, але і на, скажімо, сусідні країни. Щоб тут кажуть, щоб не було нестерпне життя, щоб люди тікали. Тікали з України, щоб їм шукали десь прохолоду, десь, не знаю, де їхали, десь у холод, чуть ли не в пещеру, десь у гори тікали. От отаке тут іде. А тепер ще в мене таке, мені люди питали, що якусь привезли в Білорусь китайську установку. От. І щось там вони впливають на клімат в Україні. Це правда чи ні? Ні, це неправда. Це неправда. Так, а тепер я запитаю, коли ж ця ж спека, жара закінчиться? Так, до кінця липня, яка буде погода в Україні? Буде спека продовжуватися? Дивіться, якесь полегшення йде. До кінця липня тут уже оце як огонь, він трохи затихає. Тут іде вже якась більш, можливо, дощі підуть, щось тут дощик якийсь іде, от якесь щось сипеться з неба. І полегшення. Іде полегшення, що під кінець липня якесь буде полегшення, трошки прохолодніше. Тепер покажіть мені карти, який серпень буде для України в плані погоди. Який серпень цього року буде для України в плані погоди? Ну, я б сказала, що комфортний буде місяць. Люди, бачите, сидять такі от в сім'ї, під захистом, уже визначені люди. Але кажуть, що дуже багато людей із-за цієї спеки, вони тут, кажуть, навіть помиратимуть. Можливо, вже помирають.
Ну, тут кажуть, якось, знаєте, в серпні буде в цілому така вже більш-менш погода, але воно буде як хвилями. І тут дивіться, оця карта, дивіться, <laughs> я тільки хотіла сказати, що восени буде прохолодніше. Оця карта називається «Курчат рахують восени». Тобто будемо чекати, але ще кажу, що вересень буде жаркий, такий, ну не такий, як зараз, але ще буде тепло дуже. Ну, щось буде таке, вже як восени, а взимку так взагалі буде холодно. Дуже складні такі нам випробування. Так, покажіть мені карти. Це для чого ця спека дана людям? Для чого ця спека нестерпна? Вбивча спека, я б сказала, для всього живого, дана людям. Для чого вона? Ой, дивіться, що тут, ой, прям... А, так карти й сказали. Дивіться, по центру карта сім'я. Сім'я, дітки, все під куполом. На задньому плані будиночок такий охайний, красивий. А тут, оце перша карта, вор, крадіжник, тягне все з дому на сторону. А цей рицарь стоїть в противоположну. Тобто, то, що люди, то, що нам для нас, українців, так скажемо так, що не берегли свій ресурс, не берегли свою землю, свою Україну, а розтягували. Бачите, тягне, той туди тягне, той туди тягне. Ну, я вже вам завжди, завжди це казала, що не було в нас такого господаря, не було. І ось війна, карта, війна. От. І земля, землі крадуть землі. І воно це все як от, це все до кучі нам. Я питала за спеку. Тут кажуть, що не цінили свою землю, не цінили свою, не вберегли, не бережете. І от карта знову безхатченка. Тобто нас як викидає щось із нашої землі, ви не можете зберігати. Тут, бачите, як нападають всі на нас, от скільки летить, летить, летить. А ми повинні тримати, тобто це нам такі випробування, як ото, знаєте, вогнем, як ото, водою і мідними трубами ще залишилося. Вже як буде мідні труби, це вже буде розголос, що там якісь закони, закінчення війни, от кінець, да, закінчення війни, і щоб почалося щось нове. Ну, це нам от тут просто як от, руйнація українських територій, землі, щоб як нас як ви скидує, що ви не вмієте тут хазяйнувати, і це воно не то, що там хтось там, як ото, знаєте, Голос зверху. А це воно так всі події склалися, що це тепер ми маємо результат. Тобто воно це все накопичувалося довгі роки. От, і це тепер, бачите, карта башта. Башта. Щоб зовсім, як люди, річки висихали, щоб все було у нас просто гола земля. А насправді тут багата земля. Бачите, вода перевернулася, висушується. Сонце тут, це карта кошмар на вулиці В'язів. Це тут, знаєте, коли людина просто боїться, це здійснення цих кошмарів, жахів. Ну, це таке. Коротше, це нам тут, що бачите, оці три карти перші, вони про все сказали, я тут просто доповнила. От, ви бачите, да? Сім'я разом, під куполом, а ці два, ну, може, 202, може, 2002, по різним сторонам дивляться. І розносять добро, ресурси і так далі. Так, і тепер наступне в нас питання. Чи буде в Запоріжжі вимкнення води? Не знаю, ви мене питаєте, я зараз подивлюсь. Чи буде в Запоріжжі вимкнення води? Тут 50 на 50. Десь вимкнення буде, але такого масованого, масштабного тут не буде вимкнення. Це треба питати індивідуально, тому що у когось вимкнуть, а в когось не вимкнуть. Так, тепер, що з водою в Запоріжжі? Яка вода, стан води для людей в Запоріжжі? Бачите, запутана, запутана тут ось від ракет, від якихось уламків тут всього. І тут, бачите, карта запутана, тобто вода така зараз у нас, бачите, виливається, витікає. По вісімки це таке щось там, насоси, але вони побиті всі. Тобто вода небезпечна. Карта церква перевернулася. От. Кажуть, особливо діткам, бережіть дітей, не давайте воду. Можливо, хтось ще з крану п'є. Ну, навіть із колодязів вже нема, не можна пити, я так думаю. Тому що треба, кажуть, кип'ятити. Кип'ятити. Бачите, кажуть, тут не будьте необачними. Бо, бачите, тут береженого Бог береже, тут янгол перевернувся. І тут кажуть, надійся на себе сам. Так, ну, Тепер дивимося. І ще про Запоріжжя в мене питали. Ви пишете, що в одних будинках відключають світло, ну, в більшості, а деякі будинки зовсім не виключаються. Зараз запитаємо, чи буде в Запоріжжі справедливе вимкнення світла, щоб всіх одинаково відключали або включали. Зараз подивимося, чи буде справедливість у Запоріжжі в цьому питанні? Не буде. Тому що, дивіться, тут люди пишуть, пишуть, а тут стоять і відбивають. Оці всі письма, там звернення наші, листи, а вони відкидають, і вони, бачите, тут покидали, вони хай валяються ті листи, ми на це не звертаємо, тому що в нас є їсти, що пити, нам дуже добре, і нам все влаштовує. І тут карта трійка мечів, це, кажуть, нема вимкнення. Тобто несправедливість і сплошний розпач, розчарування. Так, не буде цього. Треба, мабуть, знаєте, як ото йти всім разом, там, як ви мені одна моя глядачка написала, що треба адреси, ото адреси, колективне звернення, чого у цьому будинку не виключається світло. От, отак. І не так, що там одна людина прийшла, а там, щоб було багато. Ну, як все робиться. Чим більше звернень, тим швидше щось буде робитися. Так. А то зараз у людей у Запоріжжі електроплитки, і вони не можуть їсти зварити. По 6 годин без світла сидять, а якщо люди на роботі, якраз коли світло дадуть на 2-3 годинки, а люди на роботі. І сидять, консерви їдять, воду холодну п'ють, бутерброди їдять і все. А якщо людина якась хвора, там язва, не дай Бог, це просто язва, виразка шлунку, ну, не чи чогось, не дай Бог. Дієту треба, якось тепленьке щось, ну, це просто. Так, і тепер ще таке питання, ну, мені взагалі не подобається перевіряти когось там. Якщо ви мені пишете, там, перевірте, от там хтось сказав, ну, мені це не подобається. Ну, зараз просто таке, як питання загальне. Конкретного не написали мені астролога, а тільки сказали, подивіться, будь ласка, астролог сказав, що війна в Україні буде до 2029 року. Так, війна в Україні буде до 2009 року.
Ні, ні. Так, давайте так будемо. Війна в Україні буде до 2030 року. Ну, в цей період якось оце до цих пір кінець тут, кінець. А ну зараз подивимося. Буде в Україні взагалі остаточне завершення війни, чи буде так, як між Ізраїлем і Палестиною? Давайте подивимося, що у них там більше 30 років війна йде. Так, буде в Україні остаточне закінчення війни раз і назавжди. Буде в Україні війна така, як з перервами, то затихає, то знову починається. Так, буде таке, що раз і закінчилася війна. Ну, тут карти кажуть, що так. Карти кажуть, що так, бачите, покращення такого сердечного самопочуття, кордони, ранений воїн, але він стоїть, захищає. І тут, бачите, відганяє стріли, все, кордон, моє дерево, це моя родина, це моя земля. Ворог сюди не пройде. Так, а до 2030-го, чи так як в Ізраїлі і Палестині. Це будуть сплетні розпускати, будуть оці плітки, там всякі розмови. Ні, цього не буде. Тут уже як закінчиться війна, то все, закінчиться. Так. А, зараз давайте подивимося. В плані війни Україна. У 2025 році. Що чекає Україну в плані війни? У 2026 що чекає? І 2027, давайте подивимося, 3 роки. Так, 2026, п'ятий. Нема ще закінчення в 2005, 25 нема. 2026.
Дивіться, 2026 буде дуже складний рік, але тут карта перемоги випала. Ну, я завжди кажу, дай Бог, щоб хоча б в 2026 році закінчилась війна, а тут 2027, тут уже нема війни. От 26-й рік, оце 20, саме вирішальний. От отак. Так, дивіться, тут, бачите, наш воїн сидить в прямому положенні, він тримає ситуацію під контролем. Так, тут вже ці коливання, вони закінчуються. І тут вже, кажуть, іде, яке, знаєте, в цьому будуть щось звільняти окуповані території, тут іще буде 2, 2, 2, 2, 2, якийсь буде вибір, зроблений якийсь вибір. І, бачите, башта перевернулась, тобто 26-й рік буде такий вирішальним. Дай Бог, щоб так і було. Так, світла знову нема, сижу під повербанком, свічу собі. Отакий у мене таро-прогноз, мої дорогенькі глядачі. Дякую вам за зворотній зв'язок, за те, що ви мені пишете, за ваші подяки. Пишуть люди: дякую, дякую, дякую. Дуже приємно. Кожного чую, відчуваю, обнімаю думками. Пишіть свої запитання, коментарі не забувайте писати, ставте вподобайки, діліться моїми відео. Разом до перемоги. Всіх обіймаю, мирного неба і скоріше нашої перемоги я всім, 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 всім бажаю.